Путлер оголосив, що згоден вийти із війни і дав секретний наказ на вивід військ з України, але при цьому вимагає від України виконання однієї найважливішої для нього умови. Зізнався, для рашистів це дуже важливо, і саме до цього рашисти намагалися змусити Україну. Втім, не все так просто, є нюанс. У словах Путлера є дуже серйозний підвох, пастка, у яку президент рашистів намагається загнати Україну. Нині стало відомо, яку саме умову намагається нав'язати Путлер, навіщо почав говорити про кінець війни та вихід на мирні перемовини. Виявляється, до всього цього причетна ще одна особа – сірий кардинал Кремля, який незримо керує парадом. Його ім'я засвітилося в одному з таємних документів, і тепер пазл складається, усе стає на свої місця. Дивіться це відео до кінця, аби почути всі найцікавіші деталі. Це має знати кожен. ЗСУ обов'язково переможуть. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть думки в коментарях. З Москви надходять сигнали. Там готові до переговорів із Києвом про припинення війни, яку РФ розв'язала проти України. Натяки про переговори лунають усе частіше, і, схоже, цьому є шокуюча причина. Детальніше про це розповів історик-експерт Валерій Соловей.
Четырежды российское руководство заявляло о том, что оно готово к переговорам с Украиной. Четырежды. Об этом заявлял Лукашенко, которого попросил Патрушев, сразу же на другой Путина. Об этом заявлял Шойгу, находясь в Пекине. Это не прерогатива министра обороны. Ну, понятно, Лукашенко еще теоретически мог бы сказать, что было бы неплохо положить конец безобразиям. Об этом говорил Ушаков, <clears throat> помощник по внешней политике покойного президента, и об этом сказал сам Васильевич, что да, мы вообще всегда готовы были к миру с Украиной. И могу вам сказать, что консультации сейчас идут очень интенсивно. И те публикации в западной прессе, которые мы с вами сейчас видим, причем в серьезных, очень серьезных изданиях, они не только сходятся в тональности, но они отражают подвижки в этом отношении. Равным образом, мне кажется, очень знаменательным в этом контексте и заявление Давида Арахамии о том, что мы не виноваты, это нас Джонсон заставил. Знаете, это, я бы сказал, или это откровенная или глупость, откровенная глупость, или это стремление перенести ответственность за неудачу, в данном случае за военные неудачи, на отставного премьер-министра Великобритании. То есть очень-очень много симптомов. И могу сказать, что, в принципе, Запад склоняется к тому, это правда, чтобы не приказывать Украине, никакого императивного давления там не будет. Но подталкивать ее, разворачивать к тому, чтобы она смотрела в правильном, с точки зрения Запада, правильном направлении. Направлении перемирия с Россией. Они будут подчеркивать, что это не мир ни в коем случае, что стратегически вы, дорогие украинские партнеры, выиграли, вы остановили российское вторжение. Ну давайте, вам сейчас нужна пауза, и всем нам. И вот давайте мы сейчас заключим перемирие, с Российской Федерацией. А потом, ну, рано или поздно мы, значит, свое вернем, свое отвоюем. Ну, Российскую Федерацию это вполне устраивает.
Так, з боку Заходу пропозиції щодо переговорів теж почастішали. Пошук винних за відсутність проривних результатів українського контрнаступу почався не лише в Україні, а й на Заході. Тому розхитування човна зсередини лише штовхатиме наших союзників до компромісів з Ерефією. Спершу про це повідомив американський телеканал NBC News. Згодом про це також публічно сказав міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс. За його словами, Україну, яка не отримує необхідних для перемоги зброї та боєприпасів, можуть підштовхнути до переговорів з Ерефією. І це в той час, коли Путлеру вдалося перевести рашистську економіку на воєнні рейки. Наступного року витрати на війну сягнуть 40% бюджету РФ. А наші партнери не хочуть вкладати інвестиції у свої оборонно-промислові комплекси, аргументуючи це тим, що вони не перебувають у стані війни, тому не зможуть пояснити своїм суспільствам збільшення видатків на виробництво зброї. Це має комічний вигляд, коли ми бачимо, що Північна Корея допомагає РФ більше, ніж ЄС Україні, додав Габріелюс Ландсбергіс. Потім про новий таємний план США та Німеччини написав німецький таблоїд Більд. Мовляв, Вашингтон та Берлін хочуть змусити президента Зеленського до переговорів із Путлером, використовуючи постачання зброї як елемент тиску. Тобто союзники, за версією видання, мають намір постачати Києву рівно стільки зброї, щоб сили оборони України змогли утримати нинішню лінію фронту, проте не звільнити окуповані рашистами території. Цікаво, що згодом помічник держсекретаря США у справах Європи та Євразії Джеймс О'Брайен спростував інформацію таблоїда Більд про те, що Вашингтон та Берлін хочуть підштовхнути Україну до переговорів із країною рашистів. Про це повідомляє агентство Reuters. Відповідаючи на запитання про публікацію Більд, О'Брайен сказав, що підхід Вашингтона не такий. Ми завжди казали, що це питання має вирішувати Україна, заявив він. У федеральному уряді Німеччини на запит німецької хвилі також спростували інформацію Більд та заявили, що Берлін твердо стоїть на боці України. Від самого початку рашистської війни США та Німеччина були віддані припиненню рашистського нападу та досягненню справедливого миру в Україні. І це не може бути нав'язаний мир. Ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки необхідно для захисту від рашистів, заявили в уряді. Втім, толерування теми переговорів із рашистами в західній пресі не поодинокі випадки. Головний аргумент за щодо переговорів із Ерефією, який можна побачити в західних ЗМІ, колонках та статтях авторитетних експертів, а також за зачиненими дверима на різних заходах, незначні здобутки літнього українського контрнаступу. Звісно, паралельно усі кажуть і пишуть, що дії Сил оборони України були дуже успішними на морі. І це правда, бо ми змусили рашистський флот забратися із Севастополя та Керчі. Проте на землі, як кажуть наші західні партнери, дії української армії не були такими вдалими. Там сумніваються, чи зможемо ми взагалі просунутися далі, наприклад, наступного року. Тому, на їхню думку, можливо, Києву варто подумати про переговори з Москвою. Водночас наші західні партнери Чомусь не додають, що, по-перше, Україна не досягла значного прориву на землі під час контрнаступу, бо отримала зброю дуже пізно і зовсім не в тих обсягах. По-друге, штовхаючи Україну на переговори, Путлер досягне двох своїх головних цілей: отримає час на переозброєння та підготовку до ще одного потужнішого нападу та зменшення чи навіть повну зупинку постачання озброєнь до України. Бо наївно думати, що Захід збереже об'єми й темпи постачання нам зброї, щойно ми сядемо за стіл переговорів з рашистами. Тим часом, коментуючи появу планів, які передбачають, що Україна нібито поступиться окупантам частиною території в обмін на вступ у НАТО, генсек Альянсу Єнс Столтенберг заявив, що Україна має сама вирішувати, якими є прийнятні способи припинення війни з Ерефією. Наша відповідальність полягає в тому, щоб підтримати Україну і дати їй змогу звільнити якнайбільше території та поставити її в найкраще становище, коли або якщо почнуться переговори. Війни за своєю природою непередбачувані. Ми не бачимо жодних ознак того, що президент Путлер планує мир. Насправді він планує ще більше війни, сказав генсек НАТО. Головне завдання оборонного блоку – не припиняти допомоги Києву, вважає Столтенберг. Ми знаємо, що більше військової підтримки ми надамо Україні, то сильнішою буде її позиція на полі бою, і то сильнішою буде її позиція за потенційним столом переговорів. Вирішувати має сама Україна. Наша відповідальність полягає в тому, щоб поставити їх у максимально сильне становище, додав глава Альянсу. Втім, на думку українського журналіста Віталія Портникова, у рашистів нині немає жодного інтересу в переговорах, адже Путлер вже адаптувався до цієї війни на виснаження України. І питання не в тому, досягне він бажаного результату на полі бою чи ні. Рашистський лідер твердо переконаний, що чим довше ця війна буде продовжуватись, тим більше шансів буде досягти головної мети – повернутися до кордонів Радянського Союзу. На думку Портникова, рашисти нині використовують Україну як такий собі полігон, аби вплинути на колишні соціалістичні республіки. Мовляв, хочете жити в мирі й безпеці, приєднуйтесь і житимете як Рязань. А не хочете приєднуватись, матимете те, що й Україна. Але у всій цій історії варто звернути увагу ще на одну деталь. На заваді Путлеру можуть стати його ж наближені, себто кремлівські еліти. Соціолог, політичний експерт та публіцист Ігор Ейдман заявив, що керівництво РФ не хоче продовження правління Путлера. Я вважаю, що проблеми у Путлера можуть розпочатися лише в одному випадку, якщо до моменту виборів станеться якийсь форс-мажор. Наприклад, на фронті рашистські війська зазнають поразки, і це викличе негативну реакцію еліти всередині РФ, пояснює Ейдман. За його даними, еліта та керівна верхівка РФ бажає позбутися Путлера, адже вони не в захваті від того, що рашистський президент хоче знову продовжити своє правління. Вони зовсім цього не хочуть, адже знають, що Путлер для них – це ознака звичайного життя, і вони сибарити, а не якісь ідейні патріоти. Вони хочуть добре, красиво та спокійно жити. А ці всі перипетії, які Путлер влаштував із війною та санкціями, їм зовсім не потрібні, підсумовує експерт.
Соціолог наголошує, що підлабузники Путлера теж втомилися від війни, проте не можуть про це заявити, але з часом вони зрозуміють, що рашистський президент для них ще більша проблема, ніж будь-що інше. Відтак, Рашистську Федерацію чекає зміна режиму, яка настане у результаті революції. Про це розповів політтехнолог Аббас Галямов.
Возможно, теоретически два варианта. Первый – популярная революция, второй вариант – элитный заговор. В теории это различные варианты, на практике они часто взаимодополняют друг друга. Иногда элиты начинают первые, потом народ присоединяется, иногда наоборот, начинается популярный протест, который вдруг почему-то в какой-то момент поддерживают элиты, и в том числе силовики. Не все, а часть их какая-то. Вот. Значит, возможен вариант реформ, возможен вариант, опять же, вот этой революции, либо элитной, либо, ну, то есть свержения силового, да, либо элитного с преобладающей долей элит, либо с преобладающей долей популярного протеста. Значит, то есть теоретически несколько разных вариантов возможно. На практике я все-таки думаю, что, скорее всего, кризис разразится, знаете, не из-за того, что какие-то элиты прям вот реально физически решат свергнуть Путина. Нет, это будет что-то вроде того, что случилось в случае с... Это будет конфликт по поводу того, каким путем идти, чтобы удержать власть. Уже сейчас там есть достаточно серьезные противоречия между лагерем, давайте условно говоря его назовем, экспансионистов, сторонников экспансии, это в первую очередь Патрушев с Сечиным, которые считают, что, ну, так сказать, раз начали воевать, надо воевать по полной программе. Вот. И есть сторонники, такие вот противники экспансии, да, их большинство. А это люди, которые, элиты, которые считают, что, ну, как бы, раз начали воевать, то, конечно, надо воевать. То есть надо понимать, что сторонников мира, там, так сказать, в российских элитах, вот в чистом виде, в таком виде, как, например, ваш покорный слуга, так сказать, там их нет. Ну, тайные они есть, на практике, конечно, никто из них с Путиным не спорит. Раз Путин войну начал, то все правильно. Просто вопрос, что дальше делать, да? И дальше вот их пути расходятся. То есть они в целом все одобряют, но что делать дальше, их пути расходятся. А Патрушев с Сечиным говорят, значит, надо мобилизацию, значит, милитаризацию экономики. На что им противники, сторонники вот деэскалации, они говорят: не, слушайте, это непопулярные шаги, вот мобилизация перед выборами нельзя. Тогда Патрушев с компанией говорят, так тогда выборы. Что вы, тут вы какую демократию придумали, в демократию играете во время войны?
Варто детальніше зупинитися на фігурі секретаря Радбезу РФ Миколи Патрушева. Нині його називають найвпливовішою людиною в РФ. Особливо це стало помітним на тлі чуток про ліквідацію рашистського президента. Журналіст Ігор Яковенко переконаний, що саме Патрушев є найочевиднішим наступником Путлера, і якщо він прийде до влади, то перше, що зробить, закінчить війну в Україні. Навіть якщо посаду глави Кремля обійме хтось інший, то все одно він спершу закінчить бойові дії в Україні.
А вже потім займеться економікою країни, яка суттєво погіршилася від війни. Сьогодні Микола Патрушев здійснює загальний контроль над РФ, але проблема в тому, що за відгуками людей, які добре його знають, він прагне до надто щільного контролю. Про це розповів доктор історичних наук Валерій Соловей. Я б сказав, що у Патрушева це не просто радянська риса, а риса радянського чекіста. Все те, що він не контролює, представляє для нього потенційну небезпеку. Це створює колосальні ризики для самої влади РФ, але, мабуть, інакше вона поводитися вже не може, підкреслив експерт. Наразі рашистські еліти утримуються від ризику скидання президента РФ Путлера, але внутрішні конфлікти у керівництві країни рашистів наростають. На певному етапі саме внутрішні розбіжності в елітах можуть призвести до падіння кремлівського режиму. Хай там як, ясно одне, довіряти словам Путлера не варто, усе вирішиться зброєю на полі бою. І в результаті, звісно, буде мир, і його умови диктуватиме виключно Україна.